У Нью-Йорку на Мангеттені протягом тижня проходив показ мистецького проєкту про оборону та окупацію Маріуполя. Документальний перфоменс втілила на сцені театральна режисерка, керівниця мистецької групи «Яра» Вірляна Ткач. Сюжет побудовано на чотирьох реальних історіях українців, які на початку повномасштабного вторгнення опинились у блокадному Маріуполі. Їх зібрала активістка Дар'я Коломієць. Перформанс поєднує документальні матеріали, поезію, пісні, хореографію.
Ну, більшість тексту, 99% це є Дар'я Коломієць зібрала щоденники, ну, з цілої України, але я її попросила ті чотири, щоб вона зібрала з Маріуполя. І ми вже робили раз читання, раз таке. І ми почали працювати над тим. І через те, що я дуже люблю вірші Жадана, я там два-три вірші запхала. І також один вірш Амеліни, Вікторії, той при кінці про золото. Ми всі разом робили, але, ну, я є режисер, і втім тоді я зібрала і акторів, я зібрала і все це. І я почала сплітати ці щоденники, бо вони всі є окремо.
Я зібрала мене цілий подкаст, він називається «Щоденник війни» Diary of War. І, власне, я зі своєю культурною місією з України приїжджаю для того, аби ці історії звучали у Нью-Йорку всюди. Я приношу їх в різні театри і пропоную робити перформанси. Так я познайомилась з Вірляною. Вона сказала, що вона планує робити виставу про Маріуполь. І ми домовилися, що вона візьме ці 4 щоденника, які сьогодні ви побачили в цій виставі. Це документалістика. Я зібрала 41 таку історію з різних регіонів нашої країни. От і 4 ви сьогодні почули. Це максимально документальний матеріал. Слово в слово, те, що мені записували українці. Щоденник війни – це мій проект.
Це формат подкасту. Це голосові повідомлення, які мені надсилали українці. Я задавала їм одне єдине питання: як для тебе розпочалося повномасштабне російське вторгнення. Вони записували мені повідомлення, і я змонтовувала з кожного з них історію. Тому що хтось надсилав 5 повідомлень, хтось 10, а хтось 20. Розірвані емоції, тому що вони були перші, так як я збирала їх в перше півріччя повномасштабного російського вторгнення. І я зробила подкаст. Ці всі історії можна знайти на Ютубі і послухати. А зараз в Нью-Йорку я роблю так, аби про них дізналися американці. Це перший перформанс з Маріуполем, далі буде більше з іншими також режисерами, організаціями, театрами.